Hello from Ukraine. У нас новини по нашій любимій грі Valorant. Так що підписка, лайк, хто не підписався, і погнали дивитися новини. Розпочинаємо з самого цікавого. NAVI зміни. Ну, звичайно, в NAVI Valorant, я думаю, ви здогадалися.
Artlist.io.
Останні їхні досягнення були негативними, скажімо так. Тому керівництво вирішило зробити зміни. Так як состав у них, я так поняв, дуже все там злагоджений, та й нема, вони вирішили поміняти тренера. Хоча от замість нього стане зам тренера, який був.
Music licensing reimagined.
Ну, я не думаю, що це сильно змінить якось їхню гру. Можливо, їм прийдеться ростер весь знову міняти. Хоча побачимо, що буде далі. Гравець TenZ заявив, що йому CS2 веселіше за Valorant. В інтерв'ю, яке він давав на Reddit, він сказав, що так як і в CS, фундаментальна стрільба краще настроєна. І в CS2 за все, що він грав, він ні разу не робив стільки вбивств в стрибку, як це він робив в Valorant за один матч.
Artlist.io.
<laughs> Ну, це його власна думка. А ви що думаєте? В коментарі напишіть свою думку. Є вже деяка інформація по майбутньому патчу 8.10. Патч 8.9 я не озвучу, так там нічого цікавого не було, там трошки Brimstone поміняли радіус його димів і все.
Music licensing reimagined.
Тому вже ждемо наступну патч, можливо, вже цікавіше буде. Хоча, судячи з того, що пишуть, що буде теж прохідним патчик, там буде тільки новий режим, трошки баги виправиться, і на цьому все цікаво і завершиться. Вони вже більш чекають наступний патчик, після Шанхаю вийде. А поки ми чекаємо нових патчів, з'являється все більше і більше новин про Valorant Mobile. Valorant Mobile. Якщо чесно, я щось сумніваюся щодо цього проекту, що він зайде, але розробників більше досвіду, щоб приймати рішення з цього питання.
Artlist.io.
По інсайдерській інформації на щорічній конференції Spark 2024 вже є шанс, що з'явиться більше інформації по Valorant Mobile. Через те, що, як бачите на скрині, з'явився вже наш Клоу, наш новий агент, який місяць назад появився, вже є в картинці до представлення Spark 2024.
Music licensing reimagined.
Так що чекаємо нову інформацію. На скоро вже, я думаю, з'явиться з нас. Токсичність в Valorant вже почала зашкалювати, і тому в Riot вирішили з цим боротися. Вони вирішили припакувати залізо для боротьби з токсичністю гравців, що трошки виглядає смішним. Якщо більш подробніше, стався випадок в Твіттері, де дівчину захейтив тіпок.
Artlist.io.
Просто її там, ну, не будемо більше це вдарятися, да, більш конкретніше. Коротше, захейтив, то все.
І це набрало такої вже більш розголосу великого. І тому Riot вирішили вже прямо залізо блокувати, щоб вони не могли нові аккаунти создавати і знов токсичити.
Artlist.io.
Хоча є ймовірність того, що вас забанять по помилці. Але поки нових подробностей нема, будемо очікувати. Вже є зображення нових скінів, які будуть в наступному наборі. Цей набор був більш-менш, тому щось мені кажеться, що наступний буде стрьомний.
Music licensing reimagined.
Ви бачите самі по скрінах, наборчик вроді такий нічогенький на вид. Ну тільки в Outlaw, бо це буде перший набір, де буде 3D скін для Outlaw. Надіюсь, що це вже 3D буде. Побачимо. А вандал, ножик, бульдожик, ну таке собі, як на мене, поки стрімнувато. Але побачимо, коли він вже вийде. Так як ми вже торкнулися трошки теми нових патчів, за датою інформація вже є.
Artlist.io.
Я покажу все-таки нову мапу у нас в Valorant. Так що буде новий патчик, буде не такий вже й унилий, як це могло бути. І це вже радує, дуже мене радує, не знаю як вас. Я вже хочу щось новеньке, якісь зміни. Я би, якщо чесно, за Бріз би забрав, щось мене не радує Бріз останнім часом.
Music licensing reimagined.
Ну це так моя особиста думка. А сам Shanghai Master наш відбудеться 24 травня. І у вас буде чудова можливість тобі зробити китайська їжа, я так зрозумів. На вашому, може, вандалі, фантомі буде висіти, і ви зможете хизуватися. А для цього просто потрібно в період з 23 травня по 8 червня дивитися трансляції. І я думаю, будуть трансляції на мейнкасті, на українській озвучці, тому залітайте і дивіться.
Artlist.io.
Розпочнуться всі бої в нас, як я вже і зазначив, з 23 травня. Вначалі у нас буде проходити груповий етап, в якому буде приймати участь лише 8 команд, так як інші команди, такі як Fnatic, Piper X, 100 Thieves, Edward Games, вже прийшли на наступну стадію, а інші команди будуть боротися.
Music licensing reimagined.
Давайте розглянемо останні зміни в складах, які відбулися в Valorant. Найгучніше це те, що Мінібу покидає Team Heretic. Це молодий гравець, його брат теж грає, до речі, в Team Heretic. Вони собі виступали і навіть прийшли в наступну стадію до Шанхая. Проте він пише сам, що просто вигорів і не може далі продовжувати гру.
Artlist.io.
Йому потрібна невелика перерва. І Team Heretics вже знайшли йому заміну. Це буде Патітек. Він знов повертається і виступить на Мастер Шанхай.
Artlist.io.
Тут, до речі, навіть йому ролик зробили. Давайте глянемо ролик по-бистрому.
Hey, on your left. Did you miss me?
<laughs> Я не прикольно придумаю. Я так вже грав за Team Heretic, і тому знаю всіх і так, і тому є шанс, що Heretic добре виступить. Особисто я вболіваю за Heretic, але враховуючи їхні зміни в ростері, щось мені кажеться, що вони вилетять.
Music licensing reimagined.
Але побачимо, що буде далі. І що будемо далі за Fnatic вболівати за європейську команду. Тепер розкажу вам дуже цікаву історію. Кіберспортсмен, як Джейк, грав за Cloud9. Все в них було погано. Вони програвали, багато програвали, і їх состав розпустили. Джейк заявляє: все, я більше не буду грати в цьому кіберспорті. Це трата часу. Ніяких позитивів від нього немає.
Artlist.io.
Проходить деякий час, і Джейк підписує знову нову команду собі. Ну, точніше, його команда підписує його. Да-да-да, бабки не рішають. Ну, що зробиш, не нам його судити, але нащо кидати заявами. Ну, це вже друге питання.
Music licensing reimagined.
Деякі новини по жіночому Valorant. Жіночий склад Karmine Corp зазнав змін перед початком VCT 2024 Game Changer EMEA Stage 2. Гравчиня їхня, Спідовка, покинула склад. Як зазначається, чи то з особистих причин. Можливо, людині щось сталося, не знаю. І їх замінить гравчиня Роксі з складу G2, яка була на лавці запасних.
Artlist.io.
Ну, думаю, це явно не підсилення Кармі Корпам буде. Ну, надіємося, що вона добре, добре зіграє. А гравчині Спідовку побажаємо успіхів. І знову запахло грошима. Німецький колектив SK Gaming, який лише на початку 2020 року, 2024, насосі ростер по Valorant, вже хоче відкрити і жіночий склад.
Music licensing reimagined.
І для цього менеджер основної команди, це Аніка, який має нікнейм Діка Ламбертс, покинув основний состав, щоб посилити жіночу команду своїм досвідом, як вони зазначають. Ну, менеджери рідко можуть щось сильно повпливати, зазвичай впливають гравці. Ну, гравчині в цьому випадку. Ну, але досвід і досвід.
Artlist.io.
Може, з організації точки зору, в плані тренувань вона зможе підсилити тих дівчат, які до них прийдуть. Подивимося. Ну і з останнього вам розкажу, що наша українська команда B8 повертає собі на суди East Search 1, який буде відбуватися у нас 20 травня.
Music licensing reimagined.
Тому перед Шанхаєм можна поболівати за наших. Не буду проти інкогніто грати в Valorant. Склад з двома українцями. Поки це рекорд <laughs> для Valorant, що два українці в одному складі було. Так що вболіваємо за наших. А це було останні новості. З вас лайк, підписка. Всім удачі!